До вашої уваги випуск новин, що стосується бджільництва в Україні та світі за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. І почнемо ми з подальшої цифровізації аграрної сфери. Я думаю, вже частина користувачів чула про цю новину. Це подальше впровадження Державного аграрного реєстру, який покликаний для того, щоб спростити життя бджолярам та фермерам. Тобто основні цілі – це зменшення потрав, унеможливлення потрав, а також започаткування, так би мовити, ринку запилення, яке зараз практично відсутнє в Україні. Минуле відео я знімав про паспорт пасіки України, так би мовити, нового зразка, це зразок дві тисячі двадцять першого року, і наголошував, що це був свого часу суттєвий прорив в організації бджільництва, в упорядкуванні бджільництва. Менше стало хаосу. Тепер же оцей дар, це Державний аграрний реєстр, це дещо навіть грандіозніше, я б, я б так би сказав би. Там навіть буде карта посівів, тобто бджоляр може планувати собі якусь кочівлю, контактувати там із фермерами, щоб, для того, щоб цю кочівлю узгодити і організувати. А також там буде карта пасік, тобто аграрії також будуть бачити, в яких селах там більше всього пасік, де вони, можливо, стоять на кочівлі там, і таким чином планувати свою діяльність. Сама задумка, в принципі, хороша. Тобто задумка така, щоб фермери врешті-решт перестали сприймати бджіл і бджолярів як дещо зайве на своїх полях і в окрузі. Тобто основна мета – це комунікація. Але ось тут є один нюанс. Значить, якщо е, говорити про унеможливлення потрав, е, запобігання потравам і таке інше, то методи реалізації трошечки викликають у мене сумніви. Сумніви в чому? Взагалі це тільки перший етап реалізації цього аграрного реєстру. Він наразі добровільний. Потім, можливо, реєстрація буде прямо таки, скажімо, примусова, тобто обов'язкова і для фермерів, і для бджолярів. Тобто поки що це все на добровільних засадах. Значить, що мені перше там не сподобалося? А не сподобалося те, що ніяк не узгоджено це все з діючою інструкцією по запобіганню отруєнь бджіл. Є така інструкція, вона пов'язана з наказом триста тридцять вісім, який я згадував в минулому відео. Тобто інструкція про запобігання потравам бджіл і, і взагалі. Так от, вона прописана доволі таки грамотно, тобто її просто треба дотримуватися. А ось тут, в аграрному реєстрі, значить, що ми маємо? Значить, получається так, що фермер може надіслати повідомлення до аграрного реєстру, що там-то, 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 з прив'язкою там до якоїсь місцевості буде обробка. Так от, не буд-, чи не буде такого, що аграрій скинув це повідомлення і таким чином зняв з себе всю відповідальність? От не буде такого, що будуть кропити в будь-який час доби, тому що інструкція ж попереджає, що тільки при відсутності вітру, тільки скільки-то там метрів від е, населеного пункту, тільки після е, закінчення льоту бджіл і таке інше. Не буде таке, що от повідомили реєстр, а далі, хоч, як то кажуть, волк траву їж.
Оце, в принципі, викликає де-, деякі питання. Тобто я вважаю, що потрібно буде це все діло узгоджувати і далі, для того, щоб не було таких казусів. І ось у нас пасіка стаціонарна. Ми своїх бджіл, за виключенням відводків, нікуди не вивозимо. В Державному аграрному реєстрі методикою запобігання отруєнь, це, звісно, буде повідомлення, яке буде приходити на електронну пошту, не у кожного вона є, до речі. Але методика яка? Або ти закриваєш бджіл своїх на стаціонарі, або ви-, вивозиш, якщо ти там кочуєш, вивозиш кудись подалі. Отут теж якось воно не, не дуже гарно прописано. Вважаю, що, е, закривати ж бджіл не можна більше, ніж на дванадцять годин. А якщо це спека, то, мабуть, дві-три години і все. Бджолам буде капець. Потрібно допрацювати. А тепер хвилинка інформації з приводу кочівлі бджіл. Ось тільки що ми говорили про кочівлю. Хто знає, що у мене це в руках таке? Це скріплювальні ремені для організації перевезень бджіл на кочівлю. Впевнений, багато пасічників будуть кочувати, і такі ремені значно полегшать, е, процес перевезення бджіл. Вони є дуже міцні, і ними можна навіть буксирувати машину. Тобто вагу вулика вони витримають без проблем. Стягується один-два вулика, кришка стягується для того, щоб не загубити це все по дорозі. Є вони подвійні, тобто з крючками. І отакий ось чотирьохметровий ре-, ремінь. Да? Скріплювальний механізм дуже надійний. І є вони одинарні. Тобто, коли скріплювальний механізм просто на кінці одинарного ременю. Тобто, кому що зручніше. Ціни на ці ремні дешевше, ніж в магазинах. Одинарний чотирьохметровий вартує сімдесят п'ять гривень, подвійний вартує сто п'ять гривень. При перевезенні відводків, ми, ми іноді перевозимо відвод-, відводки, ми самі користуємося такими ременями і дуже задоволені. Для замовлення телефонуйте по цьому номеру, що буде на екрані. Також цей номер буде в першому закріпленому коментарі і в описі відео. І до інших тем. Фальсифікований мед продовжує поступати на ринок Євросоюзу. Нещодавне дослідження, приблизно йому тиждень, показав, що, е, продовжується та, така ситуація, що, е, мед на полицях супермаркета практично на дев'яносто-сто відсотків має фа-, фальсифіковану природу, тобто це не натуральний мед. В різний час фальсифікований мед поступав на ринки Євросоюзу із Китаю, а потім, е, китайці стали хитріші, е, зас-, залучили Україну до, до ц-, до цієї схеми, тобто було таке, що Україну звинувачували за, за, за те, що вона імпортує цей сірий, сірий китайський сироп, да, домішує свої пилкові зерна і, е, експортує далі, типу, як український мед. Потім, після цього, коли цей скандал затих, е, фальсифікований мед переправлявся до Євросоюзу навіть з Турції і Великобританії. Тепер же минулі дослідження, тобто там був запроваджений аналіз Д Н К, тобто тепер не пилковий аналіз робиться, а аналіз Д Н К, який чітко показує, там є зразки, і вони чітко показують країну походження цього меду, і чи мед взагалі натуральний, чи це взагалі мед, чи це просто сироп. Значить, що виявили? Виявили те, що із Турції партії меду, які мають ненатуральну природу, продовжують поступати на ринок Євросоюзу. Але тепер уже це не китайський мед, а це чисто турецький мед, турецький підробний мед. В самій країні, в самій Туреччині з цим борються, як це не дивно, накривають ці всі цехи. І бджолярі Туреччини, а таких, в принципі, багато, Туреччина виробляє свій мед, дуже переживають за те, що репутація країни, країни Туреччини в Євросоюзі і взагалі по світу може бути зіпсована через отаке, отаке от свавілля. На ринку Європи був колись навіть зафіксований мед з віагрою, ну це взагалі, коротше, з, із розряду фантастики. І ось були у мене коментарі на каналі, коли я озвучував наш експорт, те, що наш експорт виріс, припускалося, що це так, така ж таки схема з підробним медом, і ми потім це все типу побачимо, що Україну знову звинуватять в підробці меду. Можемо пригадати, що пилок цього року дуже активно скуповувався за ціною вище, ніж триста гривень за кілограм. Тобто можна було зробити припущення, що це знову впроваджується така схема. Але ні, але ні. З України зразків підробного меду не було виявлено. Ще є дві новини про грантові програми. Тобто одна – це грантова програма від держави Україна, інша від Всесвітнього гуманітарного фонду, будемо так казати. Українська програма «Власна справа» називається. Ви можете податися на грант. Грант цей тепер доступний для медоварів, тобто якщо ви хочете займатися питними медами, там, наприклад, або іншим подібним асортиментом, можете податися. Подача заявки проходить через Дію, тобто це такий додаток в смартфоні. Можете податися і е, отримати від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч. Єдиною умовою буде те, що вам потрібно буде стати приватним підприємцем і маєте в подальшому створити хоча б одне робоче місце. Одне-два, тобто в залежності від суми гранту. Інший грант – це дійсно грант, який не вимагає яких-то умов, окрім тих, що якщо у вас постраждала пасіка як нас, внаслідок війни, ви маєте проживати ось в оцих областях, або на той момент, коли пасіка постраждала, ви мали проживати ось в оцих областях, які будуть вказані на екрані. Тобто це території Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Кіровоградської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської областей. У разі відновлення пасіки ви можете отримати до трьох тисяч доларів. Я вважаю, що це таки суттєва, суттєва допомога для того, щоб відновитися на новому місці або на старому місці, якщо там немає вже бойових дій. Форма для реєстрації буде в опису цього відео, саме не в першому коментарі закріпленому, а в описі відео. Відкриваєте опис, якщо ви зацікавлені в цьому, в цьому відновленні, в цьому гранті від цього фонду, проходите по посиланню і реєструєтесь там, і подаєтеся на цю грантову програму. Вона досі, досі ще діє, є шанс відновити свою пасіку. Ну і перейду до своїх власних спостережень. Іде доволі таки небезпечний період, період різких коливань температур. Тобто у нас уже більше двох тижнів тримається мінусова температура, що вдень, що вночі, сніговий покрив. Вже днів двадцять, я так думаю, на Полтавщині стала е, мінусова температура. І це загалом дуже-дуже непогано для, для зимівлі бджіл, для того, щоб вона була більш-менш рівна. Але ідуть періоди, коли денна температура буде плюс чотири, плюс п'ять, а на сонці, можливо, і всі шість, і сім, а нічна температура буде до мінус десяти градусів. Тобто перепад температури майже двадцять градусів. Це може стати руйнівним процесом для невеличких бджолосімей, особливо які зимують в звичайних дерев'яних вуликах, причому не в зимівнику, а на вулиці. Тобто при високих плюсових температурах е, вдень бджоли будуть, звісно, формувати не такий щільний клуб, клуб буде розрихлюватися, а ось коли буде стрімке зниження температури ближче до ночі, бджоли можуть просто не зійтися знову в клуб, і частина бджіл може обсипатися. Тому контролюйте свої бджолосім'ї. Ми скоро також будемо пере-, передивлятися нашу пасіку, де там канді положити, де проконтролювати клуб і таке, і таке інше. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікаве, корисне і не нудне. Вам я дякую за те, що ви з нами, ви з каналом Бджільництво в Україні. Я вам дякую за всі ваші підписки, лайки, коментарі. Тож зараз наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео.